У садівництві так багато різних підходів і стільки знань, які можна освоїти, особливо якщо ти тільки починаєш. Більшість цієї інформації можна знайти в інтернеті і найкраще, що вона безкоштовна. Якщо ти любиш документалки і рослини, ось п'ятнадцять фільмів, які варто подивитися. Вони наповнені практичними порадами від експертів і допоможуть тобі надихнутися. Білл і його величезні гарбузи – документалка про гігантських гарбузах. Мова про Білла Фосса, легендарного вирощувача гігантських гарбузів. Якщо вам коли-небудь було цікаво, як люди вирощують величезні овочі, цей фільм покаже вам цей світ зсередини. А ще ти побачиш, як Білл підриває гарбуз. Сад Рут Стаут. Рут Стаут була відома як королева мульчі і практикувала постійне мульчування саду. Це заощадило їй сотні годин роботи, а ґрунт з кожним роком ставала тільки краще. У Рут був город розміром сорок п'ять на п'ятдесят футів, де вона цілий рік вирощувала овочі для двох. У той час вона казала: «Я не була в супермаркеті більше чотирнадцяти років». І все це без роботи в саду після одинадцятої ранку. Метод без перекопування з Чарльзом Даудінгом. Чарльз Даудінг – британський гуру садівництва і піонер методу без перекопування. Він ніколи не перекопує свій сад, замість цього використовує компост і мульчу, а його городи є одним із найкрасивіших і врожайних, які я коли-небудь бачив. Простий шлях – криза як можливість. Цей фільм слідкує за громадою в Австралії, яка об'єдналася, щоб дослідити простіший спосіб життя у відповідь на глобальні кризи. Протягом року група будує крихітні будинки, садить городи, практикує просте життя і стикається з труднощами життя в громаді. Дивовижний двадцятитрирічний пермакультурний ліс їжі. У маленькому містечку Рівертон в Новій Зеландії знаходиться дивовижний ліс їжі Роберта і Робін Гайтон. Ця ділянка в два акри перетворилася з покинутої землі в процвітаючу екосистему, де ростуть місцеві і екзотичні дерева, живуть птахи і комахи. Роберт і Робін надихають не лише своїм підходом до відновлення землі та збереження старовинних сортів, а й тим, як вони вплинули на місцеву громаду. Насіння пермакультури. Тропічна пермакультура. Це інтерактивний фільм про пермакультуру в тропіках. Освіта та натхнення – головні теми цієї півторагодинної документалки. Вона показує, як застосовувати пермакультуру в тропічному кліматі.
Місцевий достаток – документалка про стійке харчування. Це історія двох людей, Джастіна Кантафіо та Раяна Ойкла, які подорожували та волонтерили на десять невеликих органічних фермах. Фільм глибоко досліджує, як виробляється їжа, наскільки це стійко і як можна перейти до більш локальної системи харчування. Створення городу з нуля, від початку до кінця. Якщо тобі цікаво, як перетворити порожню ділянку в продуктивний город з сортовими овочами, це відео для тебе. Тут показано, як одна людина виростила більше шістсот кілограмів їжі у своїй першій спробі органічного садівництва. Міське фермерство – сімдесят п'ять тисяч доларів на третині акра в житловому районі. Кертіс Стоун – міський фермер, який повністю забезпечує себе, вирощуючи їжу на чужих газонах. Він використовує мережу посилок у своєму рідному місті Келовна, Британська Колумбія. Кертіс – чудовий приклад того, як міське фермерство може стати прибутковою справою. Вікно мрії – роздуми про японський сад. Це подорож найкрасивішими садами світу. Японські сади вже більше тисячі років служать місцями, де люди можуть заново відкрити для себе природу. Фільм розкриває секрети класичних і сучасних японських садів, включаючи знаменитий храм Мохусайходзи, імператорські вілли Сюгакуїн і Кацура, а також зал Согецу. Сатояма, Японія, таємний водний сад. Сатояма – японський термін для зони між підніжжям гір і орними землями. Ця концепція розвивалася століттями завдяки дрібномасштабному сільському господарству та лісокористуванню. Ліцензія на фермерство. Цей фільм досліджує роль науки, стійкості та безпеки продуктів у сучасному сільському господарстві, закликаючи фермерів відстоювати своє право на роботу. Аеропоніка на задньому дворі – самозабезпечена ферма в холодному штаті Вісконсін. Бенджамін Стафельт виріс на фермі і працював у садовому центрі. Коли він з дружиною Сарою переїхав в орендований будинок, він вирішив почати фермерство на загальному дворі. Спочатку вони використовували контейнери, потім купили теплицю, щоб продовжити сезон. Але опалення в холодні зими Вісконсіна до сімдесят Ф заїдало їх прибуток. Інтернет фермерства, аквапоніка на Arduino. Рік Крецінгер виріс на ялинковій фермі і вивчав садівництво в коледжі. Йому було важко заробляти гроші як дрібному фермеру, тому більшу частину кар'єри він працював на інших. Він почав експериментувати з аквапонікою, датчиками та мікроконтролером Arduino, щоб створити автоматизований сад, здатний конкурувати з комерційними фермами.
FarmBot – робот для автоматизованого саду. У дворі будинку Рорі Аронсона в Сан-Луїс-Обіспо, де він живе з дев'ятьма сусідами, робот доглядає за садом. Він садить, поливає, прополює і аналізує ґрунт, а Рорі керує ним зі смартфона. FarmBot – це, за його словами, відкрита автоматизована система точного землеробства для людства. Укладення. Якщо тобі потрібно натхнення для саду, подивися будь-який з цих документальних фільмів.